Американці почали масово вивішувати біля своїх будинків чорні прапори Сполучених Штатів Америки на знак незгоди із заявами та політикою Дональда Трампа та його адміністрації. У соціальних мережах ця ініціатива отримала значну підтримку. Цей вид протесту особливо поширився серед критиків чинної влади. Люди занепокоєні процесом згортання демократії та погіршення іміджу США на міжнародній арені. Додам, що чорні прапори мають особливе значення в історії штатів. Вони вперше з'явилися під час громадянської війни у 19 столітті. Їх використовували окремі підрозділи конфедератів. Чорні прапори символізували рішучість солдатів не просити і не надавати помилування. Ну і також Сполученим Штатами прокотилися мітинги проти Дональда Трампа та його політики. Впродовж 2 тижнів люди виходили на вулиці різних міст під гаслами «Не мій президент», «Президент дорівнює королю», «Не чіпайте демократію», «Ілон Маск має піти». Ще багато, до речі, наші редактори не написали. Там була акція, яка всеосяжна була, яка починалася на літеру F, U, Трамп. F – це не повне слово, а ви можете зрозуміти з тих слів, які часто використовуються в американських бойовиках. Це ганебні слова на адресу президента. Під таким гаслом вони прийшли у більшості найбільших міст Америки. Та це саме те, що скандували люди. Американці виступають проти тиску на мітингарів і скорочення витрат. На мігрантів, перепрошую, і скорочення витрат. Найбільші акції відбулися у Флориді та Каліфорнії. Нагадаю, раніше на офіційній сторінці Білого дому у соцмережі їх з'явилася фейкова обкладинка журналу «Тайм». На ній зобразили щасливого Трампа із сяючою діамантовою короною. На, так би мовити, коронування Трампа відреагувала співачка Мадонна. На своїй сторінці в Інстаграм поп-зірка написала, цитую: «Я гадала, що цю країну побудували європейці, які рятувалися від життя під владою короля, щоб започаткувати новий світ, в якому керує народ. Зараз у нас є президент, який називає себе нашим королем. Якщо це жарт, то мені не смішно». Кінець цитати. Також у сторіс вона показала малюнок, який відображає її настрій. А ось король жахів Стівен Кінг назвав Трампа зрадником та путінолюбом. Під роздачу літературного генію потрапив також і Ілон Маск. У соцмережі X письменник написав, що бізнесмена таке звинувачення стосується в подвійному обсязі. До слова, це перший допис письменника в цій мережі за останні 3 місяці. У листопаді Кінг написав, що не буде користуватися акаунтом через токсичну атмосферу.